Всіх вітаю, з вами Андрій, компанія Top Device. Хочу представити вам зарядки. Це на 20 А компанія HTRC P20. Тут у нас є переключатель.
Початок зарядки де 5 А, ось що саме вказано. Можемо брати, бачите, більше. Ток заряду вже 10 А, бачите, 9,7. І ось, будь ласка, 20 А має йти.
Кабель, а також клеми. Або такі зажими на кабель на постійну основу. Наступний прилад HTRC P25. Розрахований на 25 А 12 вольт і 24 вольта 13 А. Переключателя по току тут немає. Це смарт-зарядка, сама вибирає ток, який підзаряджати ваш акумулятор. Вентилятор для охолодження і вхід на 220 вольт. Клеми, сам кабель. Все. А також сама потужна зарядка 35 А. Бачите, на 12 вольт і 18 А на 24 вольта. Також має переключатель току заряда. Досить велика, досить потужна, важка. Вхід 220 вольт, вентилятор, а також вмикнення клавіша. І тут у нас вихід на зарядку. Давайте побачимо, що йде в комплекті. В комплекті йде потужна клема на ваші акумулятори, а також кабель 220 вольт.
Ось 19,9 ампер. Все. А також цікаво показує, яку ємність було залито в акумулятор. Ось ви бачите, 0,1 ампер час. Також показує, що у нас йде 12 вольт. А також ми можемо переключити з літіуму акумулятора, з AGM і на літій железофосфатний. Переключаємо на літій железофосфатний. Все, вибрали і пішла зарядка.